Патогенна бактерія Clostridia difficile часто відповідає за великі спалахи внутрішньолікарняної інфекції, викликаючи до 25% випадків антибіотикоасоційованої діареї та коліту. Дисбіоз, спричинений антибіотикотерапією, сприяє росту Clostridia difficile, що зі свого боку призводить до важких клінічних проявів та частих рецидивів. Clostridia difficile виділяє два токсини: токсин A – ентеротоксин та токсин B – цитотоксин. Токсин A сприяє вивільненню запальних цитокінів та нейтрофільній інфільтрації. Це запалення супроводжується виділенням води у просвіт кишківника, що викликає діарею. Токсин B спричиняє деполімеризацію білку актину та руйнування клітинного цитоскелету, що викликає смерть клітин. Разом з руйнуванням щільних контактів між клітинами епітелію це призводить до втрати цілісності епітелію, інший чинник, що бере участь у розвитку діареї. Сахароміцети boulardii продемонстрували ефект проти Clostridia difficile трьома шляхами. Сахароміцети boulardii вивільняють протеазу, що руйнує токсин A і B та робить їх неактивними. Протеаза продемонструвала ефект проти кишкових рецепторів токсинів A і B. Сахароміцети boulardii також посилюють утворення антитіл імуноглобуліну А проти Clostridia difficile та токсину A. Сахароміцети boulardii вивільняють розчинний білок, що має запатентовану назву протизапальний чинник сахароміцети SIEF, який значно зменшує протизапальні рівні цитокінів. Сахароміцети boulardii CNCMI 745 – унікальний штам пробіотичних дріжджів, який є потенційним засобом профілактики та лікування інфекції Clostridia difficile.